Шановні, ми вихованці гуртка ВЕТ, кафедри нормальної та патологічної морфології та судової ветеринарії. Тема нашого дослідження є особливості гематологічних показників хижаків родини котячі. Підготували Вадим Тарасенко та Вікторія КОТЛЯРОВА. Родина котячі на сьогодні складається з 39 видів, з яких за інформацією сайту СОП родина досить велика, вже зараз під загрозою вимирання знаходиться 5 видів. Уразливими видами вважається 19 видів. 15 видів відносяться до відчувають найменшу загрозу. Родина складається з 8 родів, що поділяються на 14 родів та 40 видів. В Україні мешкають два види: лісовий кіт, який має статус уразливий і знаходиться під охороною, та євразійська рись, що також є рідкісним видом і мешкає на території Чорнобильської атомної АЕС. Більшість котячих є хижаками, що полюють на ссавців та птахів, тому більшість з них веде нічний сутінковий спосіб життя. Основною загрозою для тварин є антропогенні фактори – полювання, зменшення території для існування. В умовах зоопарків хижаки позбавлені природних умов, а головне свого виду, а головне простору для достатнього вигулу та спілкування з іншими тваринами свого виду, що значно впливає на процеси розмноження в закритому просторі. Хижаки досить чутливі до відсутності сонячного світла та повітря, що порушує утворення біологічно активних речовин в їх організмі, особливо у молодняка, а також до гіподинамії, яка сприяє появі надмірної маси тіла. Метою наших досліджень стало визначення деяких гематологічних показників у хижаків родини котячі. Дослідження крові хижаків проведено в умовах Одеського зоопарку КУ «Одеський зоологічний парк» загальнодержавного значення. В період від 2023 до 2024 роках загальний аналіз крові складається з визначенням вмісту гемоглобіну, визначення гематокриту, підрахунку кількості еритроцитів. Вивчено особливості гематологічних показників у тварин таких видів, як Пантера пардус, Пантера лео, Пантера тігрис. Для включення в дослід тварин були клінічно обстежені, а кров відібрали тільки у клінічно здорових тварин. Коротка характеристика представників. Лев – другий за розміром хижак на планеті Земля, після тигра. Тварини живуть прайдами, притаманний статевий диморфізм. Самці крупніші за самиць та мають красиву гриву. Тигр є найбільшим на земній кулі хижаком. Тіло масивне, витягнуте, хвіст довгий, голова кругляста.
Леопард має струнке, легке, дещо витягнуте тіло довжиною 185 см, а хвіст довгий і має розмір 127 см. Маса тіла коливається в межах від 58 до 82 кг і залежить від статі тварин. Самці більші за самиць. Гематологія є ефективним методом оцінки фізіологічного стану як свійських, так і диких тварин і часто є першим і єдиним показником захворювання. Для отримання розширеної інформації щодо розмірів еритроцитів та вмісту в них гемоглобіну були визначені основні еритроцитарні індекси, які свідчать про можливі зміни середніх показників розміру еритроцитів, кількості корпускулярного гемоглобіну в цих клітинах, корпускулярній концентрації гемоглобіну. Особливості морфології еритроцитів хижаків родини котячі: форма клітин кругла, дископодібна, з значним центральним просвітленням. Звичайним явищем крові хижаків цієї родини є легкий анізоцитоз, особливо у тварин при обмеженні рухової активності та утворення дрібних стовпочків. Розмір еритроцитів коливається в межах від 2,75 до 7,43 мікрометрів. Щодо кількості еритроцитів, то найбільшим цей показник був у лева, дещо нижче леопарда та тигра. Відповідно 8,86 тера на літр, 7,23 тера на літр та 6,90 тера на літр. Вміст гемоглобіну в середньому по рідині коливався в межах від 80 до 70 грамів на літр. Відповідно, тигр 139,84 грам на літр, леопард 118,61 грам на літр, лев 102,37 грам на літр. Відмічена тенденція незначного збільшення цього показника у самців всіх видів тварин у порівнянні з самицями. Щодо показників об'ємної фракції еритроцитів до плазми крові гематокриту, то у всіх котячих цей показник коливався в межах від 37 до 43%, що відповідає в межах фізіологічної норми. Найвищим цей показник нами відмічено у лева 43%. Дещо менші цифру у тигра 40% та леопарда 38%.
Моніторинг здоров'я хижих котячих в неволі, оцінка стану їх здоров'я під час лікування та діагностики захворювань потребують відхідних даних щодо гематологічних параметрів. Визначення гематологічних показників також важливо для порівняльної оцінки стану здоров'я котячих на волі, стресу та під час спалахів різноманітних захворювань. Дякую за увагу.